Бариш сьогодні є одним із найбільших сіл нашої громади. Сьогодні ми стоїмо біля нашого приміщення, в якому розміщено геріатричний центр і амбулаторія. І сьогодні виникла велика необхідність перенести саму амбулаторію в інше приміщення, а це приміщення відремонтувати також і розширити геріатричний центр.
В одному приміщенні і геріатричний центр, і амбулаторія загальної практики, де йде пересікання людей похилого віку із пацієнтами, які звертаються до свого сімейного лікаря.
Якби ми мали окремий вхід і окреме крило своє, щоб ми просто не були всередині, тому що там їдальня, там прачечна, тут стаціонар, і їсти ходять, і підопічні ходять їсти через приміщення амбулаторії, і носять їсти, і трошки воно так незручно. Особливо, коли сезон іде вірусних захворювань, ми тоді обмежуємо ходьбу підопічних, я їх просто, вони сидять на карантині, їм їсти носять, щоб вони не ходили, тому що тут все-таки є інфекційні хворі до нас приходять на прийом. Необхідна нова амбулаторія, щоб вона була по сучасних вимогах дійсно створена так, як, як сучасні амбулаторії.
Давно стояло питання про переніс амбулаторії в інше приміщення. На даний момент надають приміщення сільської ради перший поверх, де ми плануємо протягом цього року зробити капітальний, ну, поточний ремонт даного приміщення всіма умовами, які вимагає Національна служба здоров'я.
Це приміщення бувшої сільської ради. Сьогодні тут працює наш староста. На загал приміщення дуже велике, і ми плануємо цього року зробити тут ремонт і перенести амбулаторію. Звичайно, що ми зробимо приміщення, яке буде відповідати всім вимогам Національної служби здоров'я України. І тут розмістимо наших лікарів, які працюють в селі Бариш, для того, щоб людям було зручно і комфортно обслуговуватися в нашій медицині. Ми вже почали роботи, вже провели воду, ну і плануємо до кінця року закінчити якраз цей ремонт в цьому приміщенні для того, щоб перенести амбулаторію.
Переніс амбулаторії в інше приміщення покращить надання медичних послуг для населення і роботи лікарів, і покращить умови для геріатричного центру, бо дане приміщення ми звільнимо, де буде більше кабінетів, де може даний центр приймати більше людей похилого віку.